І на сьогоднішньому занятті ми вже ставимо акценти, допрацьовуємо кожний предмет, драперію, темні частини, тіні, світлі, полиски, вибілюємо їх за допомогою гумки, десь ще затемнюємо, ставимо акценти і вже завершуємо наш натюрморт. Досить уважно працюємо з яблучком, також на ньому відмічаємо полиски, відмічаємо темні частини і намагаємося передати його об'єм. Тепер попрацюємо з драперією світлою і з цими складками, які вона утворює. Дуже уважно по формі, по тону дивимося, передаємо, наносимо штришки, як я показую. Ви бачите, що десь вони в одному напрямку, десь я їх закруглюю, щоб передати цю заглибленість в тканині. Тому дуже уважно намагайтеся передати, що дійсно у вас тканина, вона заглиблюється, вона має таку складку донизу і світліше буде по краях складки.
Також працюємо над червоною драперією. Пам'ятаємо, що по тону вона повинна відрізнятися від світлої драперії, вона повинна бути темніша і акцентніша.
Також допрацьовуємо ще піалу, передаємо тінь, світло, уважно, потім перегляньте кожний предмет, чи правильно ви передали тінь, світло, де падає тінь від предмету, також треба це передати. І завершимо нашу роботу.